Лозівську громаду відвідала делегація міжнародних благодійників та волонтерів. Вони спеціалізуються на допомозі закладам медицини. На чолі з народним депутатом України Валерієм Дубілем команда дізнається про потреби лікарень та забезпечує їх обладнанням, ліками та іншими необхідними для порятунку життів речами.
Місія наша називається "Рятувати життя". Це саме головне. Те, що роблять сьогодні наші медичні працівники, кожен на своєму фронті, те, що роблять сьогодні і мери, голови ОТГ, які допомагають лікарням, щоб сьогодні було все в них і були в першу чергу також реабілітаційне відділення.
До Лозівської громади благодійники привезли медикаменти, розхідні матеріали для реанімації та засоби для реабілітації. Це вдалося закупити завдяки співпраці з міжнародними фондами.
Це всі кошти, які ми збираємо разом зі своїми друзями, інвесторами. Сьогодні з нами і Наталя Некрасова, яка є інвестором, благодійником, допомагає лікарням і шпиталям. І сьогодні з нами є американські фонди, які нам допомагають. Це і фонд Джем, це і Майк Капоні, це і фонд Revival Foundation, і багато інших фондів, які сьогодні допомагають нашій країні.
За постійну підтримку громади народному обранцю подякував лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Працюємо більше 2 років вже з народним депутатом. Він нам практично з перших днів надавав допомогу і зараз продовжує надавати, сприяє. Більше тисячі віконних дверних пройомів вже поставлено в результаті тих обстрілів, яка наша громада пережила. Це не тільки медичні заклади, це заклади освіти, це заклади культури, от, спортивні об'єкти. Ну, вся та структура, яка на сьогоднішній день повинна працювати на перемогу. І ми впевнені в тому, що ми переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков. Новини ТРК Лозова.